Ну що ж, друзі, очікується, що більше 2 мільйонів військовозобов'язаних чоловіків все-таки не оновлять свої дані, коли закон про мобілізацію вступить в силу, тобто протягом наступних 60 днів. Всі вони автоматично потрапляють в розшук, і їх має право розшукувати поліція. Якщо автомобіль зупинять працівники поліції, вони мають право перевірити ваші військово-облікові документи. Якщо виявиться, що ви не стоїте на обліку, ви не маєте відстрочки, вони можуть безпосередньо вас доставити у відділення ТЦК для того, щоб ви прийшли в ВЛК і оновили свої дані. Також через суди ТЦК буде позбавляти права військовозобов'язаних чоловіків керувати транспортними засобами. У цьому випадку також працівники поліції, коли будуть перевіряти ваші документи, вони можуть вас відразу затримувати і доставляти в ТЦК для оновлення даних. А з автомобілями, що буде, наразі невідомо, чи вони будуть йти на штраф площадки, чи їх, можливо, буде забирати хтось інший. Надіємося, що вони не підуть десь там працівникам ТЦК. Друзі, діліться своїми думками, як вважаєте, що будуть робити з 2 мільйонами військовозобов'язаних чоловіків, які все-таки не стануть на військовий облік. Діліться своїми думками в коментарі.